Марафон «Єдині новини» триває. Для вас працює інформаційна служба «Інтера», в студії Анна Каменєва. У Вищому антикорупційному суді напередодні обирали запобіжний захід колишньому віце-прем'єр-міністру Олексію Чернишову. Нагадаю, його підозрюють в причетності до корупційного скандалу в «Енергоатомі». Втім, сам чиновник всі звинувачення відкидає. Які аргументи сторін, знають наші кореспонденти.
І транспарентність транзакцій по відношенню до цього, як і до інших.
Вищий антикорупційний суд обирає запобіжний захід для Олексія Чернишова. Перед початком засідання колишній віце-прем'єр відкидає будь-які звинувачення на свою адресу у причетності до оборудок в енергетичній сфері.
Чим якісніше буде проводити розслідування, готовий коментувати. Інформаційна бомба, якщо можна так сказати. Безумовно, я доєднуюсь до всього засудження суспільства, яке лунає щодо відношення цієї ситуації. Але скажіть мені, будь ласка, яке я відношення маю до енергоатому? Яким чином взагалі Чернишов має відношення до цієї справи? Як він сюди долучений? З більшістю фігурантів, про яких йде мова, я не знайомий, не бачив і не знаю їх. Не маю їхніх контактів, не спілкуюсь і не планую спілкуватися. Ще раз я хочу зауважити, в справі і в клопотанні чітко зазначений склад злочинної організації чи злочинної групи. Мене там немає і не може бути.
Прокурор кілька годин зачитує матеріали слідства, які, на думку обвинувачення, доводять причетність Олексія Чернишова до справи, в якій згаданий, зокрема, й бізнесмен Олександр Цукерман.
Того ж дня в період з 18 години 33 хвилини по 18 годину 40 хвилин Цукерман, перебуваючи в приміщенні офісу злочинної організації, переслідуючи мету вчинення легалізації відмивання грошових коштів, одержаних злочинним шляхом, передав особисто віце-прем'єр-міністру України, міністру національної єдності Чернишову у власність в готівковій формі грошові кошти в сумі 200 тисяч доларів США, що згідно курсу НБУ станом на момент передачі становило 8 мільйонів 318 тисяч 720 гривень та 96 тисяч 500 євро.
Обвинувачення наполягає на триманні під вартою або у заставі у 55 мільйонів гривень. А от захист на тому, що Че Гевара з плівок Міндіча не Олексій Чернишов, а хтось інший. В результаті суддя після 5 годин засідання оголошує перерву. Сторони готуються до наступного раунду процесу.
Я вважаю, що підозра є необґрунтованою і дійсно ті факти, які нам всім засоби масової інформації висвітлювали, вони трошки не корелюють з тим, що є в матеріалах провадження. Я на цьому зупинявся, цитував якісь речі окремі.
Я вважаю, що тут є очевидно необґрунтоване повідомлення про підозру і якісь розмови, десь хтось щось чув. Ну, притягати людей до кримінальної відповідальності, коли ти щось десь щось почув. Якщо ми будемо за таким принципом жити, ну, ми повернемось, на жаль, в часи, які вже були в 37-му році.
Я вважаю, що сторона захисту вириває певні фрази з контексту, не говорячи про суть. Ну, це є також нормально, це позиція сторони захисту. Ну і відповідно в своїй сукупності, якщо надавати оцінку всім доказам, всім розмовам спочатку до кінця, я думаю, слідчий суддя повинен прийняти правильно виважене рішення.
Наступне засідання у Вищому антикорупційному суді має відбутися вже сьогодні о 16-й годині. Євген Онопрієнко, Руслан Смєщук, Геннадій Анікієнко. Подробиці, телеканал "Інтер", Марафон. Єдині новини.